Ми любимо інформатику!
Я жив спокійним життям. Джоні, ти розумієш, я жив спокійним життям. Жив. Насолоджувався кожним днем. Поки вона не прийшла в моє життя. Вона, ця прекрасна, ця ідеальна, ця багатоохоплююча, така для серця рідна. Інформатика. Інформатика. Це наука. Наука! Це комп'ютерні технології. Це життя. Життя кожного генія. І тепер це моє життя. Життя, що б'ється в моєму серці кожного дня. Кожного дня. Джонні. Ти розумієш, Джонні?
Я щойно була на уроці інформатики і таке дізналась, таке дізналась, мама буде в шокі. О, мама дзвонить. Алло, да, мам. Та нормально. Де ти була? На батьківських зборах? І що там? Як по інформатиці шість? Та йду я додому, йду. Чого ти кричиш? Все, давай. Да, мама в шокі.
Я довгий час мала вдома комп'ютер, але ніколи не могла розкрити його можливості наповну. І тут в моє життя вірвалась інформатика. Вона пронеслася диким смерчем і відкрила мій комп'ютер наповну. І все понеслось. Фільми, презентації, Word, мій коханий Excel, його таблиці зводили мене з розуму.
А взагалі, ми любимо інформатику.
Але згадай, хто привив нам любов до інформатики.
Ольга Олексіївна.
Богданова.
Тож, діти, здавайте вчасно презентації та практичні роботи, адже інформатика – це найкраще, що є в вашому житті.
І все буде кул.
Ми любимо інформатику!